Теорія великого вибуху закінчилась в 2019 році, однак творці серіалу за 2 роки до фіналу вирішили, що вони ще не все розповіли про одного з найпопулярніших персонажів телебачення в історії. Але якщо Джим Парсонс вже не хотів продовжувати зображати ексцентричного генія на екранах, то що ж залишається робити, окрім як зняти приквел про дитинство Шелдона Купера, який закінчився декілька тижнів тому. У цьому відео ви дізнаєтесь, хто перший придумав ідею зняти таке шоу, чому воно свідомо ігнорує теорію великого вибуху та як серіал закінчив епоху ситкомів. Все це та багато іншого про серіал «Юний Шелдон», або ж «Дитинство Шелдона», або «Молодий Шелдон», кому як більше до вподоби.
Nobody else is stronger than I am. Yesterday I moved a mountain. I bet I could be your hero. I am a mighty little man.
Звісно, історія створення серіалу буде неповною без теорії великого вибуху. І так вийшло, що в нас на каналі вже є відео про це, тому для повної картини можна ознайомитись з ним. Ідея створення серіалу про дитинство молодого Шелдона Купера вперше з'явилась ні в кого іншого, як в Джима Парсонса. Як людина, що знає цього персонажа найкраще, він подумав, що було б доцільно зняти та показати історію дорослішання молодого генія. І з цією ідеєю він довго не наважувався поділитись з Чаком Лорі, шоуранером теорії великого вибуху. Джим був не до кінця впевнений в тому, що ця ідея може зацікавити продюсерів. Однак, коли він нарешті розповів свою ідею Чаку Лорі, то той відразу ж її оцінив та загорівся бажанням якомога швидше отримати зелене світло для шоу. І в 2016 році стало відомо, що телеканал CBS вже веде перемовини про розробку юного Шелдона, а в березні 2017-го вони офіційно замовили у Чака Лорі пілотний епізод цього серіалу. Джим Парсонс знову зіграв свого культового персонажа, однак за дуже рідкісними виключеннями був присутній лише як закадровий оповідач історії, а також він виступив виконавчим продюсером серіалу та ретельно підійшов до роботи з юним втіленням Шелдона Купера, яким став актор Ієн Армітідж. Все ускладнювалось тим, що мало того, що на цю роль необхідно було обрати дитину приблизно у віці 8-9 років, який би був присутнім у всіх епізодах серіалу, так ще й ця роль передбачала втілення одного з найвідоміших персонажів у світі, тобто одних акторських навичок було б замало, тиск, з яким зіштовхнеться молодий актор, був очевидний усім.
Ієн Армітідж, незважаючи на свій вік, з відповідальністю підійшов до підготовки. Через декілька років після того, як він вже отримав роль, він розповів, що допомогло йому отримати її. Я не намагався копіювати містера Джима. Я думаю, що просто показував, що був дитиною, яка могла слухати і вносити свої власні ідеї. Я думаю, що це було саме те, що вони шукали, а не повну імітацію містера Джима. А як, на вашу думку, актор впорався з роллю юного Шелдона Купера? Чи взагалі можна було виконати це завдання краще? На роль матері сімейства Куперів Мері було обрано актрису Зої Перрі. Вона є донькою Лорі Меткалф, яка виконувала цю ж саму роль у теорії Великого вибуху. Але продюсери шоу спочатку не були впевнені в тому, що вона впорається з роллю. Актрисі довелось проходити кастинг, як і всім іншим кандидаткам. Зої розповідала, що для неї важливо було зобразити Мері Купер правильно, оскільки вона познайомилась та полюбила цього персонажа, як і всі шанувальники, ще під час перегляду теорії. На її кастингу продюсерам сподобалось те, наскільки влучно актриса показала відданість та любов до своєї родини, а особливо турботу за такою складною дитиною, як Шелдон. Батька сімейства зіграв актор Ленс Барбер. Незважаючи на те, що він вже грав іншого персонажа в теорії Великого вибуху, творцям серіалу сподобалась його інтерпретація Джорджа Купера, і вони вирішили не зважати на негативну реакцію деяких фанатів. Взагалі-то ця роль для актора, якому на момент першого сезону вже було 43 роки, стала, можна сказати, по-справжньому першою помітною роллю за всю його кар'єру. До цього він майже завжди виконував епізодичних персонажів на одну чи декілька серій, чи грав роль третього плану у повнометражних фільмах. На роль молодшої сестри-близнючки Шелдона Міссі Купер обрали актрису Реган Реворт, яка на декілька місяців старша за Ієна. Дівчинка робила перші кроки в акторській кар'єрі та з'являлась у коротких ролях в деяких серіалах, коли було оголошено кастинг на роль у амбітному спін-оффі найпопулярнішого серіалу на телебаченні на той час. Вона довго вмовляла свою маму, щоб та дозволила їй взяти участь у кастингу. Але мати була проти, оскільки зайнятість у такому потенційно багатосезонному шоу могла б негативно вплинути на ще недостатньо дорослу дівчинку і зіпсувати їй дитинство. Але врешті-решт вона змогла переконати свою матір та отримати роль.
Улюблену бабусю сімейства зіграла відома насамперед через свою роль у серії фільмів «Мисливці за привидами» Енні Потс. Актриса розповідала, що в її віці було досить важко знайти нову роботу, і довгий час вона знімалась лише у маленьких проєктах. Але попри все, вона хотіла знайти для себе ту роботу, яка дозволить їй повернутись у велику гру. І роль Коні Такер вона назвала для себе горщиком з медом. А що ще можна назвати горщиком з медом? Наш телеграм-канал, де можна прочитати новини кіно, дізнати щось нове про свої улюблені фільми та серіали, або ж переглянути, що можна подивитись на цьому тижні. Також, якщо вам подобається відео, які ми робимо, то можете підтримати нас на BuyMeACoffee або ж спонсорством на Ютубі. Ваша підтримка піде на купівлю нового мікрофону. Всі посилання під відео, заздалегідь дякуємо та переходимо до коротких на цей раз цікавинок про серіал. Зоуї Перрі та Ієн Армітідж, які грають матір і сина у реальному житті, є далекими, дуже далекими родичами. Вони мають спільних предків, які жили у 16-17 столітті. Режисером першого епізоду серіалу «Юний Шелдон» став Джон Фавро. І якщо ви не знаєте його ім'я, то будете здивовані, що він був одним із тих, хто створив кіновсесвіт Марвел, знявши перші дві частини «Залізної людини». У заставці першого та другого сезону Шелдон входить у кадр, займаючи позу супергероя та трохи рухаючись ліворуч, коли до нього наближається корова. В деяких епізодах заставка змінювалась. У першому сезоні перекоти поле пролітає повз, змушуючи його відскочити з дороги. У другому камера робить оберт навколо нього. Починаючи з третього сезону, заставка змінюється, і тепер Шелдон підходив до решти своєї родини, часто одягнутий як Ейнштейн, Флеш або в уніформу зоряного шляху, змушуючи інших членів його сім'ї спочатку дивитись на нього здивовано. Починаючи з п'ятого сезону, решта сім'ї більше не дивляться на нього здивовано, коли він підходить, але тварина, яка йде до них, уже не корова, а бик. Зої Перрі та Лорі Меткалф не вперше довелось грати одного і того ж самого персонажа. Раніше мати і донька грали у серіалі «Розанна». До речі, якщо ви дивились наше відео про теорію великого вибуху, то пам'ятаєте, що в Розанні також зіграли Джоні Галекі та Сара Гілберт. Повідомлялось, що Джим Парсонс отримував за кожний епізод юного Шелдона близько півмільйона доларів, оскільки він був не лише закадровим голосом, а й виконавчим продюсером. А от Ієн Армітідж за серію отримував лише близько 30 тисяч доларів, що становило десь 6% від того, що отримував Джим. Виконавчий продюсер Стів Голланд сказав, що персонаж Маккенни Грейс Пейдж була дуже популярною, хоча вона й з'являлась лише в кількох епізодах, починаючи з другого сезону.
Фанати постійно запитували творців, чому вона перестала з'являтись у шоу. Продюсер сказав, що її не повернули, тому що вважали, що її історія не потребує завершення. Але крім цього, у той час Грейс була настільки популярною актрисою, що вони, ймовірно, не могли її запросити, навіть якби хотіли. Місто Медфорд штату Техас, в якому проживає сім'я Куперів, не є справжнім, але, за словами техасців, воно досить точно зображує маленьке містечко їх штату. В юному Шелдоні, окрім Парсонса та Маїм Б'ялік, з'являлась також і Кейлі Куоко. Так, в одному з епізодів серіалу вона озвучила монстра у басейні з кошмарів Шелдона. Під час виходу епізоду в Америці глядачі швидко зрозуміли, що це був голос саме Кейлі.
Why don't you like me?
You're full of bacteria.
So are you, but you don't hear me saying, ugh, it's rude. Look, I may just be pool water, but I still have feelings.
Ну що ж, хочеться трохи поговорити про сам серіал, його сюжет та взагалі, чи вартий він перегляду. Давайте підкреслю, що все, що буде сказано в даному розділі, виключно суб'єктивна думка, оскільки цей текст пишу я сам не за допомогою нейромережі чи команди сценаристів, а ще тут, звісно, будуть спойлери. Ми ж в тому числі і фінальний сезон обговорювати будемо. Багато хто дорікає юному Шелдону, що серіал нібито зневажає теорію Великого вибуху, оскільки багато подій в ньому суперечать тому, що показували протягом довгих 12 сезонів. Оскільки навіть самі автори проєкту казали, що їх ціллю не було зняти традиційний приквел проєкту, який і так має своїх фанатів. Вони хотіли надати юному Шелдону унікальності, яка б дозволила йому зібрати біля екранів не лише фанатів теорії, яким не вистачило 12 сезонів. Ціллю було розповісти власну історію не лише про фізичне дорослішання Шелдона до моменту першого сезону Великого Брата, а й ментальне зростання всієї родини Куперів, їх прийняття Шелдона та прийняття цим генієм його родини. І вже десь фоном, звичайно, можуть бути відтворені культові сцени, про які розповідали герої теорії Великого вибуху. Ієн Армітідж розповідав, що під час того, як проходив кастинг на роль юного Шелдона, він не дивився ні одної серії теорії Великого вибуху. Тобто цей серіал хоч і зображує всім відомих персонажів, але відноситись до нього все одно треба як до самостійного шоу, яке не зобов'язане слідувати всім канонам теорії. Хоч, звісно, без посилань на цей серіал обійтись було неможливо. То взагалі, чи гарний цей серіал? І так, і ні. Структура більшості епізодів не відходить від традицій ситуаційних комедій та надає нам 2-3 сюжетні лінії на одну серію та декілька сцен, які продовжують якусь одну велику історію, розтягнуту на сезон чи навіть більше. При такому підході для мене важливо, щоб ситуації, в які потрапляли персонажі, були унікальними та не повторювались із серії в серію. І якщо в перших сезонах серіал дійсно відчувався свіжим, то в останніх жарт про те, що Шелдон розумніший за всіх, з ким він спілкується, чи те, що він не розуміє емоції оточуючих, вже стали набридати. Можливо, саме через це в останньому сезоні Шелдон нібито став другорядним персонажем у своєму шоу. Увагу приділяли кому завгодно, але не Шелдону. І це звучить дивно, як для сезону, в якому він полетів до Німеччини, де побачив, що він не один такий розумний у світі, обирав університет для продовження навчання та переживав найскладніший період свого життя. Але більше уваги приділялось старшому брату, його дружині та доньці, якби натякаючи на новий спін-офф про їх сімейне життя, який вже перебуває у розробці. Інколи під час перегляду складалось враження, що серіал топтався на одному місці, і якби не останні серії фінального сезону, то всі персонажі залишились би на тому самому місці, з якого й починали. Характери більшості членів сімейства Куперів не змінились, і якби діти просто не дорослішали, то прослідкувати, в який момент серіалу відбувається та чи інша сцена, було б складно. Саме це і відрізняє юного Шелдона від теорії великого вибуху, в якій персонажі проходять великі метаморфози та дорослішають в першу чергу ментально, залишаючи щось назавжди в минулому. Але вам же теж в якийсь момент хочеться подивитись щось легке та ненав'язливе. Щось, що змогло б розважити вас протягом 20 хвилин, не піднімаючи важкі драматичні теми. І з цим юний Шелдон впорався на рівні з кращими представниками жанру. Взагалі, я вважаю, що юний Шелдон став одним із останніх представників традиційних ситкомів, що мав настільки велику фанбазу. Довгий час на телебаченні панували комедійні серіали, найвищі рейтинги, найбільші гонорари та вся увага була приділена таким ситкомам, як «Друзі», «Теорія великого вибуху» та «Два з половиною чоловіки». Але коли стрімінгові сервіси почали завойовувати все більшу аудиторію, а робота у серіалах для акторів перестала означати кінець їх кар'єри, то почали з'являтись все більше драматичних серіалів, які перетягували всю увагу глядачів, які надавали перевагу домашньому перегляду. Комедійні серіали, в свою чергу, почали трансформуватись та додавати в свої сюжети більше складних тем та один цільний сюжет без традиційної ситкомівської структури.
Звісно, ситуаційні комедії продовжують виходити, але той факт, що їх стало набагато менше, ви не зможете заперечити. Юний Шелдон був ледь не єдиним представником ситкомів у списку найпопулярніших серіалів 2023 року, якщо дивитись виключно на рейтинги. Останні з нас, Спадкоємці, Ведмідь, Корона, Баррі, Тед Лассо та багато інших серіалів, які не є ситкомами, обговорювали більше. Вони були на різноманітних преміях, про них робили відео на Ютубі, вони були хедлайнерами минулого року. І серед серіалів, які продовжували виходити в 2023 році, лише юний Шелдон міг зібрати мільйонні перегляди для кожної серії, який то взагалі був спін-оффом одного з найпопулярніших серіалів в історії. На традиційному кабельному телебаченні Шелдон незмінно кожного року втрачав свої рейтинги. Якщо на початку в середньому він збирав мільйонів так 16 глядачів, то останні сезони могли назбирати ледь не менше 10. Але це не проблема цього серіалу, а загалом індустрія настільки еволюціонувала, що підходи до виробництва, які працювали протягом останніх років так 40, вже остаточно перестали це робити. І те, що почав клан Сопрано, доповнив Пуститися берега та закріпила Гра престолів, а саме перехід серіалів від підвалу індустрії до паритету з повнометражними фільмами зумовило занепад ситуаційних комедійних серіалів. Саме тому, на мою експертну думку, яка ні на що не претендує, юний Шелдон став, мабуть, одним із останніх представників класичних ситкомів. А чи подобається вам цей серіал? Напишіть у коментарях ваші враження від нього, буде цікаво прочитати. В мене, наприклад, декілька знайомих люблять юного Шелдона навіть більше, ніж теорію великого вибуху. А також пишіть, чи згодні ви зі мною та моєю теорією щодо ситкомів. І з вами був Міднайт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та побачимось у наступному відео.